Вміст телефону В'ячеслава Зінченка пояснює те, що він вбивця Ірини Фаріон, те, що він нею цікавився. Він зробив 8 тисяч скріншотів карт міста Львова. Це людина, яка їде до Львова і робить скріншоти вулиці Варшавської, Масарика, Панча, де немає ні театрів, ні якихось музеїв. Наступне фотографії, які ви бачили у збережених Зінченка, і чітко видно, що він цікавився Іриною Фаріон, і він з тих фотографій, з її постаті, з її обличчя знущався. Я вважаю, що він остання скотина, яка має сісти довічно.
Що думаєте стосовно коментарів безпосередньо захисту Зінченка, які стверджують про те, що особа на фото не є Іриною Фаріон і стверджувати про це не можна без проведення додаткової експертизи?
Я коли це почула, то, звичайно, я була дуже обурена, але я вирішила стримувати свої емоції, бо свої перші емоції я вже показала, коли тільки побачила вбивцю Ірини Фаріон Зінченка, ще тоді, коли його привели до зали суду 26 липня 24 року, і я відразу зрозуміла, що це він. Дивіться, оця фотографія, яку ми бачили, де було мамині заклеєні очі, це та сама фотографія, над якою познущався Зінченко. І те, що він каже про Гітлера і якось Гітлера приплітає до Азову, це дуже дивна ситуація. Це просто людина, яка має сісти за грати, і він є небезпечним для нас, усіх українців. Якщо він 18 років йому, він зберігає фотографії різного виду зброї. Він має 200 там з чимось фотографій різних, де видно чітко маму. І ще сторона його захисту каже, що це не вона. Якщо вони вважають, що на фото не Ірина Фаріон, нехай відкриють Google і подивляться, що це Ірина.